Доброго дня! Мене звати Анастасія. І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо рішати складні завдання. Тема у нас многокутники, рівні фігури. І є ось таке завдання. Це завдання складається з двох частин. Першу частину ми зробимо сьогодні, а завтра ми зробимо вже другу частину. Отже, давайте почитаємо. Скільки діагоналей можна провести з однієї вершини А. П'ятикутника, Б. Дев'ятикутника, В. N-кутника, де n більше 3? Ну, спочатку ми маємо собі нагадати, що таке діагональ многокутника. Адже нам потрібно, у нас є питання, скільки діагоналей можна провести з однієї вершини того чи іншого многокутника. І я виписала ось таке вже правило. Хто забув, давайте нагадаємо, що діагональю многокутника називають відрізок, який сполучає дві несусідні вершини. І давайте намалюємо, щоб було більш зрозуміло, давайте намалюємо наш перший приклад, наш п'ятикутник. Отже, ми маємо п'ятикутник. Давайте позначимо його буквами А, Б, С, Д, Е. Нагадаємо собі, що п'ятикутник – це многокутник, який має 5 кутів, 5 сторін і 5 вершин. Ось наші вершини А, Б, С, Д, Е. І нам потрібно зараз розібратися, що таке сусідні вершини, а що таке несусідні вершини, щоб якраз і побудувати наші діагоналі. Отже, давайте візьмемо вершину С. Для вершини С сусідні вершини, і це дуже легко, це ті вершини, які знаходяться поруч. Це вершина Б, так, і вершина Д.
Інші вершини для вершини С є несусідніми, тобто вершина А несусідня і вершина Е також несусідня. Давайте спробуємо провести наші діагоналі. І першою діагоналю буде відрізок СА. Це перша діагональ. І друга діагональ – це відрізок СЕ. Отже, з однієї вершини нашого п'ятикутника ми можемо провести лише дві діагоналі. І існує таке правило. Ми його ще перевіримо, але існує таке правило, що для того, щоб знайти, скільки діагоналей можна провести з однієї вершини, треба кількість наших кутів, тобто якщо у нас п'ятикутник, то в нього 5 кутів, кількість наших кутів, від кількості наших кутів відняти число 3. І це має діяти у всіх випадках, не лише на п'ятикутники, а й на шестикутники, і на чотирикутники, і на восьмикутники, і так далі. Тобто у нас було 5 кутів, п'ятикутник, ми віднімаємо 3 і отримуємо, що з однієї вершини п'ятикутника ми можемо провести лише дві діагоналі. Зараз ми це будемо перевіряти, оце правило, на нашому дев'ятикутнику. Добре, давайте заберемо наш п'ятикутник і подивимося на дев'ятикутник. Намалюємо наш дев'ятикутник. Отже, ось ми маємо дев'ятикутник, давайте його назвемо А, Б, С, Д, Е, Ф, Г, H, К. Так, не забуваємо, що дев'ятикутник – це також многокутник, який має 9 кутів, 9 сторін і 9 вершин. І давайте почнемо, візьмемо вершину Е і подумаємо, які для вершини Е являються сусідні вершини, є сусідні вершини, а які для вершини Е не сусідні вершини. Ну і це так само, як і з п'ятикутником, сусідні вершини – це вершини, які знаходяться поруч нашої вершини. Поруч з нашою вершиною Е знаходяться дві вершини. Це вершина F сусідня і це вершина D сусідня. Всі решта вершин для нашої вершини Е є несусідніми. Давайте Подивимось, які це саме вершини. Це вершина С, Б, А, К, H і Г. І скільки у нас таких вершин? 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, получається, виходить, що з однієї вершини дев'ятикутника ми можемо провести 6 діагоналей. Давайте подивимось, давайте на це подивимось, давайте проведемо першу діагональ. Це буде відрізок ЕС, так? Друга діагональ ЕБ, третя діагональ ЕА відрізок, четверта діагональ відрізок ЕК, п'ята діагональ відрізок ЕH і шоста діагональ відрізок ЕГ. Отже, у нас вийшло 6 діагоналей, які ми можемо провести з однієї вершини дев'ятикутника. І знову повертаємось до цього правила, яке я називаю мінус 3. У нас є дев'ятикутник, тобто многокутник, який має 9 кутів. І щоб нам дізнатися, скільки з однієї вершини ми можемо провести діагонали, нам потрібно від кількості кутів наших відняти 3. І ми отримаємо 6. Наші 6 діагоналей. У п'ятикутника, згадаємо, 5 ми віднімали 3 і отримали 2 діагоналі. У дев'ятикутника від 9 ми відняли 3 і отримали, що з однієї вершини ми можемо провести лише 6 діагоналей. Тобто наше правило діє, виходить. Але давайте ще перевіримо. Ще перевіримо наше правило на таких прикладах. Ну, спочатку ми так подумали, і давайте заберемо наш дев'ятикутник і дивимося. Якщо у нас, наприклад, трикутник, так, то виходить, що з однієї вершини ми не можемо провести жодної діагоналі. І це дійсно так. Бо якщо ви намалюєте трикутник, ви зрозумієте, що вершини трикутника по відношенню одна до одної є сусідніми. Всі вершини трикутника є сусідньою. І тому з однієї вершини ми не можемо побудувати жодної діагоналі. Немає в трикутнику, не можемо з вершини побудувати діагонали. Це дійсно так. Ну, давайте ще візьмемо, наприклад, чотирикутник. Візьмемо чотирикутник і, слідуючи нашому правилу, у чотирикутника має бути лише з однієї вершини чотирикутника ми можемо побудувати лише одну діагональ. Давайте намалюємо наш чотирикутник. Візьмемо для прикладу прямокутник. Так, він має 4 прямих кути. Назвемо його, скажімо, А, Б, С, Д. Так. І подумаємо, от візьмемо вершину Б. Спочатку розберемося, які вершини для нашої вершини Б сусідні. І це, знову ж таки, дуже просто. Це вершина С, ті, які лежать поруч, вершина С і вершина А. Несусідня вершина для вершини Б лише одна. І це вершина Д. Ось, в принципі, ми знову ж таки давайте намалюємо цю нашу діагональ і напишемо, що для чотирикутника існує лише одна діагональ, тобто з однієї вершини ми можемо побудувати лише одну діагональ. І знову ж таки повертаємось до нашого правила. У нас чотирикутник, тобто має 4 кути. Ми віднімаємо 3 і отримаємо, що з однієї вершини ми можемо побудувати лише одну діагональ. Ми можемо провести лише одну діагональ. Отже, підсумовуючи і дивлячись вже, наприклад, В, підсумовуючи те, що ми вже зрозуміли, давайте напишемо, що у нас тут є n-кутник, це мається на увазі, що n кутів, n більше 3, тобто це не трикутник, бо трикутник – це три кути, це може бути чотирикутник і далі, і п'ятикутник, і шестикутник, і десятикутник, і так далі. Тобто діагоналі в нашому n-кутнику, де n буде більше 3, дорівнює n мінус 3. І це правило діє на всі многокутники. Тобто, яким би не був многокутник, скільки б в нього не було кутів, щоб знайти, скільки з однієї вершини можна провести діагоналей, потрібно від кількості кутів вашого многокутника, кількості кутів відняти 3. І все, ми отримаємо наші діагоналі, які можна провести з однієї вершини. На мій погляд, завдання цікаве. Я думаю, що ви розібралися вже з тим, що таке діагональ многокутника, і з тим, скільки з однієї вершини многокутника можна провести діагоналей. Завдання зроблено вірно. І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. А з вами була я, Анастасія. Всім па-па-па-па! Гарного дня!